Я хочу пограти з тобою в гру з реальністю, після якої ти вже не зможеш бути теперішньою людиною. Підготуйся до цієї медитації, влаштуйся зручно, закрий очі, розслабся, зроби глибокий вдих і повний довгий видих. І спостерігай зсередини за своїм диханням, своїм тілом, серцебиттям. І тепер за своїми закритими очима у своїй уяві подивись на себе. Подивись на себе зверху, як ти лежиш чи сидиш у цій медитації, у цій кімнаті. Роздивись себе уважно. І зараз ти той, хто дивиться на тебе зверху. Це твоє енергетичне тіло. Ти твоє енергетичне тіло. Ти той, хто спостерігає за тобою. Ти власник фізичного тіла.
Якщо хочеш, ти можеш подивитися на себе збоку, на того, хто спостерігає за своїм фізичним тілом, і зрозуміти, які форми приймає твоє енергетичне тіло, як воно виглядає. Ти відчуваєш себе зовні свого персонажа. Відчуй своє енергетичне тіло. Зрозумій, яке воно, який його розмір, наскільки воно велике, які у нього кордони, чи воно не має меж, як ти себе у ньому почуваєш, як ти взагалі почуваєшся зовні свого персонажу, без тривог, без проблем. Відчуй, що ти про себе усвідомлюєш, що ти робиш у цій особистості, Які твої цілі, які задачі ти хочеш реалізувати завдяки цьому втіленню, завдяки втіленню у цьому фізичному тілі, за яким ти зараз спостерігаєш, які унікальні властивості ти отримуєш в цій людині, яких немає зовні цієї людини. Що ти отримуєш, будучи цією людиною? Для чого тобі бути цією людиною? У яку гру ти граєш? І зараз ти можеш вивчити своє тіло, фізичне тіло, зовні, зсередини і знайти блоки, які йому заважають. Знайди сигнали у твоєму тілі, які випромінюють страх, тривогу, сором, вину.
ненависть чи інші негативні емоції? Що стримує твоє фізичне тіло? Навіщо ці блоки? Для чого твій фізичний персонаж їх зберігає? Як ти можеш йому допомогти позбутися цього? Ти можеш легко прибрати те, що тобі не потрібно, або можеш залишити те, що тобі ще знадобиться. Це твоє тіло, твій вибір, твоя гра. І, можливо, твоє фізичне тіло переживає всі ці емоції, бо не знає, що у нього є ти, ти, що завжди його цінуєш, любиш, оберігаєш. І ти можеш у будь-який час за своїм бажанням розчинити будь-які негативні сигнали що заважають твоєму фізичному тілу існувати. Це дуже просто. Зроби це ліпшим для себе способом і спостерігай, як все, що заважало, зникає, розчиняється. А тепер сфокусуйся на створенні просунутої версії свого персонажу, на тій версії свого фізичного втілення, у якій тобі цікаво себе реалізувати, реалізувати у духовності чи творчості, чи фінансово, або проявити фізичні властивості, силу, здоров'я. Який досвід тобі цікаво прожити? Створи цю версію себе зі свого фізичного втілення. Чим ця версія тебе буде відрізнятися енергетично? Як має почувати себе твій персонаж? Як себе поводити? Як діяти?
Чого йому не вистачає? Додай йому цих вібрацій. Може, це впевненість чи свобода, відкритість, сміливість. Відчуй, як ці якості з'являються у тебе. Спостерігай, що змінюється, і ти перетворюєшся на ту версію себе, що грає в нову гру. Що відбувається? Як це відчувається, коли можливо все, що завгодно? Бо світ – це просто вібрації, які випромінює твоє тіло за своїм власним вибором. Тож зроби цей вибір. І тепер повернись своєю увагою до енергетичного тіла, перетворись на точку. Тепер ти точка. Зменшуйся до суті і війди цією точкою у своє фізичне втілення.
Відчуй себе всередині. З'єднайся з собою. Енергетичне тіло всередині фізичного тіла. Відчуй це. Тепер можеш поворушити пальцями ніг, рук. Ти фізичне тіло. Відчуй легкість, спокій, свободу. Повертайся до активного життя і спостерігай, як воно буде розкриватися перед тобою зовсім з іншої сторони. І тепер пам'ятай, що ти не просто фізичне тіло, а ти те, що грає в цю гру. А наступного разу ми підемо ще далі, у те астральне тіло, що спостерігало за твоїм енергетичним тілом, яке спостерігало за твоїм фізичним тілом. А цю медитацію ти можеш робити стільки разів, скільки тобі буде необхідно для досягнення бажаного результату. Поділись зі мною своїми враженнями у коментарях та заглянь у опис до відео, де на тебе чекають інші проекти трансформації.